Павло, перемога, звичайно, приємно. Ми так раді вас бачити, тому що ви не дуже часто нас балуєте своєю присутністю.
Так, є таке.
Що скажете, як відчуття від гри, від результату?
Від гри, від результату дуже задоволений. Команда сьогодні виклалась, хоча супернику треба віддати должне. Дуже, дуже, дуже сильний суперник, але хлопці виклались, і я задоволений. Завтра поїду захищати країну з гарним настроєм.
Слава Богу. У вас така міцна підтримка дівочої статі.
Так, це наші жони наших хлопців. Вони завжди з нами. Ще ми вже тут скільки років 16, вони завжди приїжджають. Зараз діти малі ріже, але дякую їм також. Без них ми.
Дякуємо вам, дякуємо за можливість того, що можемо принаймні хоч якось підсолодити це життя цим футболом. Дякуючи вам, тим, хто захищає. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую.
Дякую.